Наш Ісус живий, слава Христу! Я щиро з вами разом радію цьому рішенню Бога Отця і слухняності Бога Сина і свідоцтву Святого Духа в нас, що ми Його. Слава Христу нашому! Запрошую вас, давайте ми разом один добре знайомий текст для нас згадаємо і будемо мати молитву незабаром. Дії святих апостолів, сімнадцятий розділ. Будь ласка, якщо ви маєте ваші Євангелії з собою, давайте відкриємо їх. Навіть якщо вони ще досі в ваших сумках, доставайте. Отже, апостол Павло в Атенах, чи в Афінах, як ми звикли, хто читав чи читає російську Біблію. І він ходить по місту, бачить людей, бачить оточення, бачить всю архітектуру і бачить ідоли. І дух його не мав спокою. Навіть сказано, що кипів його дух, коли бачив це місто. Він з людьми говорив і на ринку, і на вулицях, і де тільки мав нагоду, проповідуючи їм про Євангеліє Ісуса Христа і Його Воскресіння. Афіни, як і будь-яке місто грецьке і загалом тогочасне, було містом, де було багато людей, які вважали себе розумними людьми. Лука називає їх філософами, і вони були і епікурейцями, і стоїками, і, напевно, інших багато філософських шкіл, прихильників там теж було. І от вони всі з апостолом Павлом говорили там, і там, і там, і думають, серйозний товариш, давай його прямо на Майдан Незалежності, так, по-нашому скажемо. Да? Ареопаг. Ну, Ареопаг насправді в них був більше як у нас парламент, але наш парламент, він дуже маленький, щоб назвати його Ареопагом. Тому от таку паралель проведемо, що це наш Майдан Незалежності. Маса народу. І от апостол Павло там, і вони кажуть, ми хочемо знати, що це ти таке проповідуєш. Бо вчителів багато добрих. Ми чули, знаємо, спробували, сперечалися, аргументували щось там і так далі, вели з ними дискусії, але ти говориш про воскресіння з мертвих. Давай послухаємо його. І от проповідь апостола Павла в Ареопазі. Ми давайте не будемо читати всю проповідь, ми не раз її читаємо, особливо в контексті, коли говоримо про благовістя, як треба благовістити. Ми кажемо, браття і сестри, людям спочатку не кажемо, що ви ідоляни. Ми спочатку їм кажемо, я бачу, що ви дуже набожні люди. Ну, ми вчимось від апостола Павла.
Да, ми ж так, так от вчимося, як він їм проповідає, каже, ми не кажемо, що ви там негідники і неспасенні грішники, і біда вам, потім да. Але спочатку кажемо, о, ми бачимо, ви такі набожні, у вас і іконки тут, і хрестик тут, і так далі. Ну, по принципу апостола Павла. Але сьогодні подивимось на цю проповідь трошки з іншої перспективи. Апостол Павло прийшов і важливі думки для них говорить, які особливо в контексті тепер, як ми згадуємо Воскресіння Господа Ісуса Христа, важливі для нас теж пам'ятати і іншим людям сказати. Особливо тепер на пасхальні свята, як ми кажемо. Я на минулому тижні взяв Google, такий інтернет-пошуковик, і написав Воскресіння Ісуса Христа і подивився картинки, які показує Google про Воскресіння Ісуса Христа. І Ісус Христос в якомусь вигляді, і хрест в якомусь вигляді на другій сторінці, чи там далеко знизу. Воскресіння Ісуса Христа в українському і російськомовному сегменті інтернету так само, в англійському поки що краща картинка. Але в нас це ідоли, чи культурно, скажімо, крашанки, якісь там весняні символи, смачний хліб український, ще щось. Але нічого про правдивий зміст того, що стоїть за словом цим – Воскресіння Ісуса Христа. І тому, я думаю, правильно для нас нагадувати собі від апостола Павла важливі істини, які мають звучати в церкві і в цілій Україні, і в ці пасхальні дні. І перша із них – Бог створив все світ і все, що в ньому. Він один. Ми можемо так багато людей на Україні зустріти, які кажуть, люди навіть в ранзі міністр, заступника міністра освіти, молоді пані, кажуть, а Міністерство освіти наше буде, стоїть і буде стояти на основі ленінського вчення. Ви подумайте, в Україні, де революція гідності, де ми говоримо про християнську етику, де ми говоримо про християнську освіту в загальноосвітні школи, а вони кажуть, а Міністерство освіти буде стояти на ленінських засадах.
Тобто і дітей наших, і внуків ваших будуть і далі вчити щось інше, ніж те, що Павло їм казав. Бог створив Всесвіт і все, що в ньому. І це відповідальність, яка в апостола Павла була, і в нас усіх є. Всякій людині сказати. Бо без цього розуміння говорити потім про Воскресіння Христа, як ми побачимо з логіки Павла, не дуже в'яжеться, як ми кажемо простим словом. Але апостол Павло закладає правильну основу для розмови з цими філософами. І нам так важливо, брати і сестри, завжди від самого початку не лише самому знати, але й іншим людям сказати, Бог створив Всесвіт і все, що в ньому. І ми на цьому стоїмо, і з цього витікають всі інші наші висновки. Трошки нижче. Апостол в двадцять сьомому вірші говорить про мету створення людини. Ми в книзі «Буття» читаємо дещо ширше про це. Але тут апостол Павло говорить уже з, з конкретною поправкою, яку вніс гріх, коли прийшов в людське життя, в людський рід. І він говорить до них всіх. Він створив весь людський рід у двадцять шостому вірші і двадцять сьомому вірші, щоб вони шукали Бога. Щоб вони шукали Бога. І так здорово, що ви, афіняни, маєте навіть такий постамент, на якому написано «невідомому Богові». Я це бачив. Ви його шануєте, ви його, напевно, шукаєте. Ви не хочете виявитись винними перед ним. Я вам його і проповідую. Він створив, він в ваше серце вклав потребу, яка виявляється в бажанні шукати і знайти Бога. Ви його шукаєте, я вам про нього говорю. І третя важлива думка, яка в апостола тут є, і от цей Бог, цей Бог тепер велить людям всім, всюди покаятися. Я кожного разу, коли читаю проповіді апостола Павла, я в захваті від його логіки. Особливо тут, в Афінах. Він взяв їх так, так, так широко, так багато, так загально, і вони були не проти, здається, спочатку його слухати і з ним згоджуватися. І от Бог, який створив, який уклав в ваше єство бажання його шукати, от він вам велить покаятись.
І на сам кінець, його фінальний аргумент. Тепер цей Бог, незважаючи на те, що раніше не знали, не розуміли, не бачили, Він на основі Воскресіння Ісуса Христа дає кожній людині серйозне повеління, яке ні ви, афіняни, ні ви, люди на зібрані на Кар'єрній, ні ви, українці, які чули хоч би один раз в житті, сказав, як хтось сказав, Христос воскрес, або ви відповіли воістину воскрес. Ви вже нічого не можете іншого вдіяти з цим, як завжди пам'ятати те, що він їм сказав. Давайте прочитаємо цей вірш, він трохи довгий, але ми повільно спробуємо його осягнути. Бо він, тобто Бог, тридцять перший вірш, визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його він наперед поставив. І він подав доказа всім, із мертвих його воскресивши. Я завжди в захваті, коли читаю цей текст. Я вам сказав про Воскресіння Христа. Як ви філософи, і вам треба логіка, я вам логічно все розказав, показав. І ось останнє. Той, про Воскресіння якого я вам тепер кажу, він доказ того, що Бог серйозно ставиться до своїх стосунків з Бо- із людством. Він доказ того, що одного разу цей Христос, якого Бог воскресив, повернеться, щоби судити світ. Скільки людей в Україні думають про Воскресіння Ісуса Христа в ці пасхальні дні, як доказ грядущого суду? Я питав декілька десятків. І та ні, ну, хороше свято, хороша їжа, вихідні дні, здорово. Але апостол Павло для усіх нас на своєму прикладі дає серйозне доручення. Поруч з усім торжеством християнства, поруч з усією вдячністю Богові Отцю нашому за Його силу, якою Він воскресив Ісуса Христа, є ще велика справа, яку належить нам зробити. Бог, який воскресив Його із мертвих, одного разу повелить, і Він прийде на землю для того, щоб судити всяку людину, яка все ще вагається або каже, о, це не для мене, а, немає доказів, а, у Біблії там багато помилок, а, ще щось і ще щось.
І я завжди кажу таким розумникам, а ви знаєте, що історична наука має більше доказів в документах історичних поза Євангелією про те, що Христос воскрес, ніж доказів про те, що жив Володимир Мономах, чи Данило Галицький, чи Петро Перший, чи будь-хто із людей, які всього тисячу років назад жили. Про Христа історична наука має набагато більше свідчень. І вони кажуть, да, не може бути. Але для нас, віруючих людей, не це головне. Головне те, що кожен із нас, ми можемо всякій людині доказати або дати доказ, як каже апостол Павло, про те, що Ісус Христос не лише помер, але і воскрес одним простим аргументом – своїм зміненим життям. Слава Христу нашому! І це так здорово, брати і сестри, для кожного із нас. Може, ми не можемо, як Павло, із філософами десь там в Інституті філософії балакати, чи, чи в Академії наук, чи де завгодно, але ми всякій людині можемо сказати, я був такий і такий, але тепер завдяки Христу моє життя неймовірно, якісно змінилося. Слава Христу нашому! І для нас так важливо, щоб в ці святкові дні, коли ми вітаємо людей, або хтось вітає нас, ми могли би сказати їм, згадкою про Воскресіння Христа історія ще не закінчилася. Ти знаєш про це чи ні? Це наша відповідальність, як відчував її апостол Павло. Згадкою про його Воскресіння твоя історія взаємин з Богом ще не закінчилась. І це, звичайно, вимагає від нас сміливості, це, звичайно, вимагає від нас інший раз просто часу, якого, нам здається, в нас немає. Але дивімось на апостола Павла, дивімось на інших людей, які, незважаючи ні на що, проповідували, проповідують і будуть проповідувати славне Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, і ми в тому числі. І завершуючи наші роздуми, давайте ми просто ще раз подякуємо Господу за цей неймовірний приклад жертовної любові, синівської слухняності, но і Божої премудрості, учасниками чи свідками, чого ми всі стали завдяки одному простому рішенню, коли ми сказали так для Господа Ісуса Христа і послідували за Ним. Цим втішаємося і в цьому торжествуємо. Давайте помолимося.